Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. Вітаю вас в моєму відео, всіх нових підписників і всіх, хто раніше приєднався. Сьогодні дуже цікаве відео про те, що ми зараз з вами проживаємо. І я, Tetiana Sakhnenko, засновниця школи вищої інтеграції людини, школи духовного просвітництва. Я представляю вам сьогодні нову тему для омислення, але я думаю, що ця тема дуже актуальна зараз, тому що кожен з нас може проживати певні стани, які не може собі пояснити в цей період, в якому ми знаходимося. І мій канал якраз не про політику, не про економіку, не про війну, а мій канал про те, як нам з вами з цього всього, що зараз відбувається, воскреснути, втриматися, втримати людяність свою, не розгубити, і воскреснути в новій своїй силі, тобто в розвитку своєму, і піти на новий шлях еволюції. Всі, все, що я тут вам розповідаю, я проживаю сама. Беру інформацію тільки з свого поля усвідомлення. І для того, щоб більшість людей зараз усвідомила і змінила свій світогляд, своє світосприйняття, я веду ось такі ось свої бесіди з вами, читаю вам часто свої вірші. Ну і, ясне діло, запрошую вас на навчання в мою школу вищої інтеграції людини. І так, друзі, дивіться, що я помітила зараз. І перш за все, я хочу сказати вам таку фразу. Ніколи не переставай дивитися туди, де нічого немає. Просто вдумайтесь в вібрацію, яка звучить від цієї фрази. Якщо навіть ви не бачите майбутнього і не можете тут його просто свідомо інтерпретувати, так, для себе, то просто дивіться туди, де нічого немає. Але пробудуйте мислення так, щоб у вас виникло те, що ви хочете там бачити. Це є закон програматорства, дійсно. Це закон творіння. Якщо ти не шкодиш нікому, а мрієш про те, що реалізується і розкриється для всіх людей, буде корисно, і тобі в тому числі, то завжди простір реалізовує такі задуми. Що ми зараз з вами проживаємо? Мені багато хто з вас написали, так, в особистих повідомленнях, е, кажуть: пані Тетяно, поясніть, будь ласка, що зі мною відбувається? Я так все забуваю. Я просто от, і ось навіть сьогодні я чула таку фразу, от я подивлюся от якесь відео або щось прочитаю, і потім я не можу це повторити.
Друзі, знаєте чому? Тому що ми не можемо повторити те все, як там написано. Ми можемо його перевести в свою інтерпретацію свого рівня свідомості і тільки так передати. Або так собі пояснити. Свого рівня свідомості. І виходить, що нам не потрібно, за, за, все не працює те, що було раніше. Що запам'ятовувалось раніше, зараз не запам'ятовується. Ось чому. І це все процес нормальний, не потрібно його лякатися. Більш того, я вам скажу так, що зараз багато хто кажуть, ось обертаєшся навколо, а воно все ніби чуже. Все те, що було знайомим, сприймається як якесь не таке вже, чуже. Ну як би чужинність така якась виникає. І я хочу пояснити вам сьогодні в цьому відео стан оцієї чужинності, до чого він нас з вами приведе. Якщо відірватися від того всього, що навколо нас відбувається, і просто, знаєте, оцих декілька хвилиночок в день собі приділити для внутрішнього дослідження, це багато чого розкладає в плані психологічного сприйняття, в плані психічної цілісності. Розумієте, стає легше для себе просто дихати стає легше, коли ти можеш пояснити собі свої стани. І так дивіться, от інколи от просто гляньте, я прошу вас бути активними в коментарях, будь ласка, ставте вподобайки обов'язково, щоб це відео жило далі, щоб ви бачили його більшість людей, можливо, комусь саме така інформація потрібна, і ви є саме та людина, яка передасть цю інформацію завдяки своєму, своїй вподобайці або коментарю. І так дивіться, чому зараз, от коли я вам раніше ще казала, що ми залишилися як один на один сам з собою, так? Потім я говорила вам, що якесь відбулося як переформатування простору нашого життя. Це все фази свідомості, які ми зараз з вами усвідомлюємо, розпаковуємо в собі, тобто кристалізуємо. Для, для того, щоб зрозуміти взагалі, для чого це тобі і чому так відбувається. Так от дивіться, ти ніби пам'ятаєш все, що колись було. Ніби. Правильно? Коли згадаєш, то ж пам'ятаєш, але ця пам'ять, вона притупляється, весь час притупляється. І навіть те, що колись було важливим, тобі зараз ти ловиш себе на тому, що тобі не важливо те, що було колись тобі важливим. І воно зараз просто якось стає таким, знаєте, чужинним. От в мене таке, таке відчуття, от я про, про, просканувала себе на даний момент, записала декілька тез і зараз вам озвучу. Чому ми відчуваємо якусь певну чужинність. Навіть дивишся на тих людей, які були колись тобі близькими людьми, а все одно є певна чужинність. Правда? І я думаю так, знаєте, що ця чужинність, яка є відстороненою взагалі, і не хочеться туди повертатися, це скоріше тому, що і ти колись стала чужою давно вже цим людям, просто ти відчула зараз чужинність свою з ними. Або відчув, так? Є таке. Ну, просто, просто галочку собі поставте. Це все, що ми зараз в новому просторі вчимося жити. Як ми будемо жити далі, друзі? Далі йдемо поетапно. І так дивіться, от просто замисліться, чому отак от, неважливо з якого боку, ми з вами відчуваємо певну чужинність до всього, якби відстороненість таку, да? Відстороненість. Повторю свою улюблену фразу: істині завжди з тобою, істині завжди залишаться з тобою, поряд вони чи далеко, все одно будуть з тобою, тому що ця істинність іде поза межами особистості, це йде на більш такому об'ємному рівні сприйняття один одного. Тобто істинні завжди залишаються з тобою. Чому ж ми відчуваємо цю чужинність? Немов, знаєте, так дійсно хочеться сказати, от така чужинність, але десь воно як зсередини тебе виникає якась нова родинність. Тобто відсторонення від чогось завжди формує в тобі що? Від народження родинності якоїсь. Ми відчуваємо чужинність, і кожен проживає її по-своєму. Кожен по-своєму, навіть не однаково. Близькі люди, вони з'єднуються, чужі люди роз'єднуються. І, знаєте, ми говоримо самі з собою часто, щоб відчути от ту таку глибоко забуту невинність. От слово сьогодні таке буде звучати часто. Я хочу підвести вас до усвідомлення того, до чого ми зараз повертаємося. Іде таке очищення глибинне через відстороненість, через таку, знаєте, від, від, чужинність таку. Тобто щось, оцей період, в якому ми зараз знаходимося, тобто це не я одна так знаходжуся, ми багато хто так знаходимося, просто я, досліджуючи ці моменти, я їх озвучую. А, тобто, ви знаєте, оця така глибока невинність, це як ота наша, е, ну, тобто ми проживаємо з вами зараз певні стани, щоб повернутися до тієї первинної невинності. Не дивлячись ні на що, на те, що нам здається жорстким, жорстоким світ, так, навколо, він завершує своє існування. Всі такі аморальні філософії, вони зараз схлопуються. Навіть якщо колись там була потрібна така інформація, і десь якщо там є щось аморальне, воно ніколи не буде корисне нам з вами, друзі. От я вам скажу чесно, те, що зараз відчувається, ми ніби чекали от ті цілі віки, які ми з вами проживали, щоб торкнутися її, оцієї тій первинної такої невинності, яка хотіла, якби, яка зараз проривається через нас і хоче побачити оцей світ. Це, мабуть, знаєте, найстрашніше, що зараз може людям показатися, от торкнутися отієї своєї невинності. Скільки разів ми з вами проживали різні відчуття провини, болю, жалю, докорів, претензій. Не могли з цим справитися ніяк, так? Ну просто було дуже важко в болі жити, через біль все проходило. А зараз ми повертаємося з вами до тієї первинної невинності. Багато років я про це говорю, сьогодні просто ще раз такий, знаєте, акцент. От гляньте, кожен сам собі, або навколо себе гляньте. Е, ненавидіти зі злості або з помсти зараз легко. А полюбити з невинності, знаєте, це так очищуюче, до святості опрозорююче, глибину свого подиху, це окриляюче з висоти помислів, надихаюче жити далі. Знаєте, часто ви ще говорите такі слова обнулення. Ну, обнулення – це вже зараз, чесно скажу вам, не актуально, тому що ми зайшли в більш глибше розуміння цього всього, про що ми зараз говоримо, про стани наші, як ми проживаємо. От ми вертаємося до первинної своєї невинності. Ми маємо пробачити собі все. Ми маємо пробачити всім, всім людям все і зразу. І буквально відчути оту енергію невинності. Це от, знаєте, от, ти ніби от коли втомлюєшся платити за ці гріхи, які висіли на тобі так довго, тому що саме ти вважав або вважала їх гріхами. Бо забула, як їх називати по-іншому. Саме невинність списує тобі все і за все.
Сама невинність списує тобі все і за все. От послухайте вібрацію цих слів. Нехай у ваших клітиночках зараз відгукнеться ота істинна невинність, яка вже просто от списує все за все. І зараз це, друзі, я не кажу за зло, оте, оте демонічне, воно сюди не входить. Я кажу за нас, за людей простих, які проживали багато потрясінь, горя, всього-всього, від незнання, від невіжества свого, від відділення від духовної своєї сили. А зараз це все, друзі, що повертається? Повертається як? От ви мене питаєте, що таке духовне пізнання? От я вам кажу, оце один із фрагментів духовного пізнання. Коли ти доходиш до того, що ти торкаєшся невинності самого себе, яка віддає тобі таку тонку енергію, яка тобі все списує. Те все, що ти вважав чи вважала гріхами. Це коли ти приходиш до тями і усвідомлюєш, що твоя чужинність для всіх стає твоїм спасінням. В тобі палає блакить цінності людського життя на землі. Оця твоя, знаєте, оця відстороненість і поглиблення в самого себе, прислухатися, почути, що ж там, як там та моя душа живе, що ж там в ній, в ній накопилося. І тут раз, і в тобі починає палати блакить цінності людського життя на землі. Ти відпускаєш прив'язки до всього, що любила або любиш, але ще більше любиш все, бо стираються межі, розриваючи обмеження тих прив'язок. Розумієте, що зараз з нами відбувається? Ти забуваєш те, що було на... в тих вібраціях, які були, в тому світогляді, що був. А ти починаєш по-новому вже, безобмежено якось, е, об'ємно все в собі відкривати. Ніби світ став чужим. Ти ловиш себе на тому, що намагаєшся розпізнати щось зовсім-зовсім е, знайоме в ньому, але розумієш, що його нема. То, того свого більше нема. Бо те, що було своїм, зникло, а нове ще не встигло бути твоїм. Йдеш і розпізнаєш, розгадуєш, намагаєшся відчувати, а потім знову зупиняєшся, бо нічого не впізнаєш. Світ став ніби чужим, чужинним якимсь. Але як? З минулого мислення, по старим шаблонам, тим, ти не можеш протягнути їх сюди вже. Через то він уже тобі, він не те, що став чужим, він став іншим. А ти думаєш, що це якесь щось не так, десь щось не так, щось не те робиться. Так, крах іде систем всіх, друзі. Всіх крах систем іде. І головне тут нам встояти.
Я просто написала, це так от писала також, як завжди, знаєте, десь вночі чи коли. Ти мов крапля, яка стікає по даху Всесвіту і так хоче досягнути свого коріння, свого джерела, з якого просочилася в коріння і почала підніматися вгору. Цикл. Піднімалася, піднімалася, а потім почала котитися вниз. Розумієте, я порівняла людину з краплею. Котитися вниз до коріння, в якому закладено родове, родове оте сім'я. Це дуже класне порівняння, коли от ви чуєте в собі оту краплю, яка от з коріння піднімалася, піднімалася, піднімалася до даху Всесвіту, потім скотилася і знов пішла до коріння, до того сім'я, з якого пішла, з якого витікла. Сім'я – це те, що є в кожній людині на землі. І коли воно з'єднується в соти родів, там же не сім я, а сім по сім, по сім тисячам я і так далі. І це все вливається в сім я. Думайтеся, сім'я – це як сім я, так? Або можна сказати сім'я. Сім'я – це сім'я. Так? Сіменечко, яке от закладене. І коли оце все розумієш, ти, ти починаєш жити по-іншому. Ти розумієш цикли. Так от ми з вами є кодами отих сімей родів. Аж до безкінечного процесу усвідомлень. Тобто ми весь час щось усвідомлюємо. Ми забули про старі фантазії і мрії. Ми все якби в собі просто зараз змішуємо до первинного пізнання того, хто ти є тут на землі. І так як ми з вами стародавні дуже е, істоти, то саме зараз потрібно встояти а, в, в тій своїй первинній невинності. Тому що це цикли, які ми проживали, і ніхто тут ні в чому не винен. Зараз зло має, демонічні структури покидають наші, е, наші простори існування. І я, можливо, зараз ще напишу для вас відео, як це взагалі, в принципі, дійсно відбувається в енергіях. Зараз я подумаю, може, ще напишу.
А просто, знаєте, от, якщо от уявити себе малою дитинкою, так? Отакою новонародженою, але яка вже, наприклад, от один, один там рік, яка почала вже топати, ступати ніжками, там, знаєте, почала пізнавати оцей світ. І ви подивіться, скільки цікавості там, так, оця невинність, оці очі такі роз, розкриті, оці дотики, пізнання, оце все, так? І ні за що ж не винен, правильно? І те все, що нашаровувалося в процесі зросту, е, зріння, так, то воно ж все ж таки просто десь перекривало тобі ту невинність. А зараз, друзі, так це я говорю просто, щоб так уявити. А ви уявіть, з якого зернятка сяючого, з якого просто з хвильки якоїсь енергії ми з вами відродилися. І зараз іде величезне відродження, прозріння, пробудження, про а, воскресіння, оце, як кажуть, так? Де воно йде? Воно йде, коли ти усвідомлюєш, що це з тобою відбувається. Оце воно в тобі і відбувається. Іде зміна світогляду, іде зміна світосприйняття. І ми всі з вами вчимося жити в новому світі, який зараз вже проявився для нас. Тому шлях наш незворотній. І ось саме очищення зараз іде до самої оцієї такої невинності первинної, яку ми маємо в собі відкрити, яка спише нам все і за все, всім людям на землі, не тим, хто сюди приповз, щоби шкодити нам, а, всі, а просто людям. Так от нехай торкнеться і це знання кожного з тих людей, хто будуть зараз дивитись моє відео. А на сьогодні я а, дякую вам за увагу. Будь ласка, хто там хоче прийти на перший духовний курс «Моє світло», приходьте. Ми будемо з вами активувати духовні знання в собі, кожен в собі. Кожного відкриється своє. Просто, коли ми разом, це робити дуже цікаво. Заходьте за посиланнячками, читайте новини. Приходьте, будь ласка, пишіть питання ваші, хто там де зареєструвався, друзі. Пишіть мені, виходьте на зв'язок, щоб не було так, що я когось десь втратила в цих переписках, тому що людей багато і не все можна завжди охопити своєю увагою. Так що всього вам найкращого, до нових відео, до нових зустрічей. До побачення!